Вінничани повинні мати доступ до укриттів під час повітряної тривоги. Сергій Моргунов зазначив, що споруди цивільного захисту, які знаходяться в муніципальних закладах, повинні бути відкритими під час атак ворога, і це взято на особливий контроль. Про це очільник громади повідомив, відповідаючи на запитання журналістів. Троє киян загинули, серед яких дитина. Вони йшли до укриття, двері яких виявилися зачиненими. Тому громадяни знову почали порушувати питання про доступність укриттів, адже чимало ОСББ та інших балансоутримувачів таких споруд тримають їх під замком навіть під час повітряної небезпеки. Щоб упередити подібні ситуації, у Вінниці тривають перевірки укриттів. В центрі уваги інспекторів їхня відповідність безпековим та санітарним вимогам. Разом із тим міський голова звернув увагу керівників муніципальних закладів, ліцеїв, садків та лікарень на те, що в їхніх захисних спорудах жодних проблем не має бути. У випадку, якщо укриття утримується в неналежному стані або ж під час сигналу повітряної тривоги зачинене, вінничани можуть залишити свою скаргу за посиланням або повідомити про це в цілодобову варту.
Це має бути обов'язково там, до прикладу, технічна вода, це мають бути місця для того, щоб під час повітряної тривоги наші вінничани могли спуститися і присісти, перебути певний час, поки лунає повітряна тривога. Мають бути вогнегасники, ну і інші приладдя. Балансоутримувачі ставляться з розумінням до ситуації, яка на сьогоднішній день склалася в нашій державі. І на всі наші недоліки реагують миттєво. Ми фіксуємо, що в принципі виконуються всі недоліки, і це є позитивна динаміка для укриттів нашого міста.